Всім добрий вечір. Христос народився, слава Україні, слава нашим захисникам. Трошки вже пізно, але як то бути у Римі і не видіти папу римського? Повернули до Віталіка, були у Сергія, повернули до Віталіка. Подивитися на Вандама з Герду. Правильно я кажу, Герда, так?
Та, та, герда, герда.
Це є Вандам. Ну, хто не видів, то, то треба <laughs> приїхати подивитись.
Прогнаш, ось як викачилися у глині, ну як тобі прожену, ну.
Та-да, та вони це, вони мають собі тут волю, вигул.
Да. Не. Та тут три пастуха ще є, ще там один і там. Є. Ну я тобі піджану буду точно бити.
Це земля сі трясе. Фест. Фу, тут десь глина, глина сі розлітає.
Знаєш, одір більше так і закобило, то що
Огір більший, та, лише то, що він так якби чуть тонший, ну але він цей, він то є жеребець.
він інакшу будову та має.
Ти якби його, допустим, такого щистив, то знаєш, як він сі розклав? Ну, та, як кінь.
А, як кінь, як кінь, бля.
Ну, а це є жеребець, жеребець не може бути такий, як кобила в одно. Пара моцезна. Тут, тут навіть нема що говорити, обсуждати. Хто вже їх видів, видів, знає, знає. Віталік також має свій канал, що їх виділи вже багато разів. Вандам на паровку. Нагадуємо.
А. А.
Тьфу-тьфу, аби тобі здорові були на коні.
Є. Є.
Та що ти? Скільки він має ногу?
Я ж не пам'ятаю, перше відео у вас має бути, ми знімали, я навіть не тобі щось міряв, але ноги моцні, ні?
Та що ти? Ноги як балони. Там що вгорі, що в долині. Там просто низ відрізняється, бо в нього вовна на ногах. Але там що нога внизу, що вгорі, то... Та що ти?
Ось вона як, як булка, я сюди сюди на вниз. Не навіть весь шию така має більш закочену.
Що ти це?
Але він не є такий.
Ні, та він не є цей, він не є ситий, ну і не є худий. Він є на нормальному тілі собі, жеребець як жеребець.
А, то
Отакий жеребець робочий, як має бути. Зараз сплекати його, зробити свиню з нього.
Що буду, я на весь скакати?
Та. Це Герда. Жеребна від нього. Тьфу-тьфу.
Їм тут супер, це вільний цей собі вигул, вони собі ході. Ну, такі, такі коні хотять ходити, ні, не хотять стояти на місці.
Та кожен день гуляє. Так, кожен день, кожний божий день ходить.
Ну.
Але там момент, більше там туди більше пастухи є, там ще є один великий.
Я теж щось треба мені придумати, би я своїх пускав, бо то, ну, що є вигул, то є вигул.
Так, так, кожен день ходять, ну шерсти, виш, на дворі тепло, кобила мокра.
Бо вона має шерсть, вона...
Вони мають підшерсток, не, не то що шерсть, вони ще мають такий, такий підшерсток, як бик має.
Вона, ну.
Кабан має такий підшерсток.
У нас ріхтована, у нас ріхтована на цей, у нас ріхтована на зиму, а не на весну. А це потепліло.
Так, так.
Навіть, кажуть хлопці багато, що, що кобилиці порозпалювали тепло, ну, знаєш, так весною чути, ну, кажеш, кобилиці порозпалювали, так якби навесні.
Так?
Моцна фес кобила, тьфу-тьфу.
А я виджу, що і одір вже сі починає жилувати щось, знаєш, так як навесні, вже вже себе бамкає під черву.
Та.
То вже аж спокійні такі ці малі коні цікавіші, вони такі голови догори літають. Такі, та якби вже було тридцять рік, га?
<laughs> Ну, бо вони такі.
Щось так собі стоїть.
У мене от лошиці, та менша, вона така, знаєш, вже, ну, кеща йде, вона така спокійніша, а та така чуть-чуть більш така остріша, нарваніша, старша.
Так. І лі- літає, ні?
Та. А та ні, та вже більш благіша така. Вона вже кеща, вона вже зовсім інакша. Та, тут я давно мріяв на них ще подивити, лиш не було як. А це їхати по приконі, <laughs> то як не зайти? Що, Герда?
По парі привезено, що так має?
Пара, пара капітальна, це навіть тут нема що.
Так, парадоксо.
Пара бомбезна. Тебе навіть не видко за коні.
Я ж таких ногів, ногів не видів.
<laughs> Не видів, тому швиги.
Так, ну і ти будеш швидко.
Та. Добре, що щось завозиш, щось розводишся, щось таке з поголів'я собі водити, щось буде з того. Головне бажання.
Так, та то треба такі менші, хто має такі менші кобилки, парувати великими жеребцями, є багато, є файних жеребців, не лише в мене, то є хлопці файні жеребці.
Та, та.
Парувати великими жеребцями будуть файні коні.
Та жеребців у нас тепер є доста.
Вже більше кобилів, вже треба кобили вести.
Та, вже треба кобили вести. Жеребців, жеребців є цей, жеребців є доста на любий, на любий цей, на любий смак, хто якого бажає, більшого, меншого, грубшого, тоншого.
Чорного, білого, рижого.
Любого.
Та якого хочеш.
То вже, певно, жеребців є більше, як це, як кобилів до паровки.
Так, так, кобилів таких на, на цей.
<laughs> Таких моцних кобилів то нема так і так, Бог завозних багато. Ну є щось, ну, але не так і так.
Всі не можуть позавозити.
Ось такі, ну, одяг з кобилу, кобила не жеребна, нічого навіть би що.
Ні, та він що ти, він собі. То є то ще й від, ну, то ще й порода така, розумієш, тиха. Це би зараз якийсь був такий кнурик колгоспний, то він би ще не дивив, що на він по ній їздив тут. Йому.
Літав би тато, ще он де пасе якийсь коник там білий, вже він вже би був там.
<laughs>
Такий простий, та він забере чоловік.
Та.
Три секунди перескакує навіть.
Ось, вони собі стоять, слухають, що ми говоримо, їм це навіть дуже гарні коні, навіть нема що, нема що говорити. Ти запрягав їх уже чи ні?
Та де? Я був замовив шлеї три місяці довго щось не... Коротше, не могли мені вшити ті шлеї, щось дуже довго тут було. Я люблю, би швидко було. Довго дуже. Та Олег має багато заказів, знаєш, на Франківську.
Ну, ну, ну.
Коротше, щось мене три місяці тянув, мені вже терпіння сілувало. Я вже те щось хотів продавати, передумав. А зараз жалкую, що передумав, бо зараз би запрягав тобі їхав, Олег. Так зараз.
Та нічого, може, за зиму в шиї.
Так.
Та й що продати? Був би продав коні, а що цей?
Що був робив?
А що був би робив, чим би займався, так?
Ходив би батогом траску водив.
<laughs>
Щось не навчив добре.
Так цей, так є коні, прийшов, подивився, порадував душу. Хтось повернув, щось поговорив з кимось, ну, та й так не проходить.
Так, так, кожен день є щось ціле.
Супер, супер, коні це навіть, та що там говорити. Нема що, нема що фалити та й розказувати, бо, бо все видко. Як...
Ну, в телефоні деколи знімаю, що не то, ні?
Ні, та телефон любі, аби який був.
Та любі коні. Телефон, телефон не...
Є, є не раз такий коник невеликий, малий, файний, складний, але ти його знімеш, то зовсім не то. А подивишся вживу, інакше виглядає.
Так, та, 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 таке якесь мале, я не раз так своє здойму та й. Здойму, вроді подивився, вроді щось байка, потім подивився, виглядають гішкапи якісь та й...
Ну. Ні, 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 то телефон, я кажу, то треба видіти вживу. Ну, але то, хто розуміє бельгійці, що то за порода, то й що тут розказувати. Тобто жеребець собі стоїть навіть не цей. Кобила теж. То вже вечір, ну, але ми такий шанс не, не можемо втратити, бо ми тут не були і не, і не зазняли на канал такі коні. Сергія був би теж познімав щось, але це, я не було, не, немає його вдома.
Його нема вроді дома, ні? Та він тепер Арденку гарно привіз.
Я видів. Ну, я коні видів уживу всі, але його нема вдома таке, знаєш, треба би був газда, сказав, що, що, який кінь, відки, що, кіко. Але я ще заїду десь до Сергія, буду десь в цих краях, то я ще поверну.
Я привіз.
Ну,
Ну, ну, так, да. Що?
Ну, вона широчезна фест.
як воно називає?
Гета.
Е.
Фест моцна.
ВАНДАМ я знаю, бо я знав більше сидів.
Тьфу-тьфу.
За Герду менше.
Ну, цікаво. Повіше.
Ні, дівчина. То ні. Я якби стала на ногу, так би ловив.
Ти цей. Ти вже їх не продаєш, не, ну, передумав продавати.
Я не знаю, буде купець, розумієш, як продає. Кожен дзвонить і питає ціну, потім, о, йо-моє. Та о, йо-моє, продають прості коні по, по чотири-п'ять тисяч, не думаєш, що...
Що, маленька, що? Ну що? Ну ти красунь.
І обов'язково такої кобили стоять.
Красунька.
Там не тисячі, навіть, навіть за тисячі.
Ні, ну та то, слухай, хто розуміє, що то є за коні, той повинен розуміти ціну.
Та, та, та нема цих коней. Скільки є? Чотири, три кобили в Україні і жеребець?
Не, не, нема, пару коней є, пару штук.
Три, три кобили.
Рах...
Ну, може, десь що в когось є, що, що ми, може, не знаємо, хтось, бо є всякі люди, є такі, що десь не знімають.
Ну так, так.
А так? Де? В Печеніжині кобила Степана, в Віженці кобила, їх мама.
Печеніжині є, в Віженці пара, можна так би сказати.
Їх мама. Жеребця нема.
Нема вже?
Жеребець є.
Ага.
Жеребця нема. Жеребець той теж був дуже гарний. І, до речі, кобила пішла, Герда пішла не в, не в кобилу пішла, пішла в жеребця. Жеребець такий був захочений більш вишкою, яка в неї шия така, як, як жеребця.
Ну, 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 ну.
Вона взяла будову від жеребця. Така, дивись, перед має широчезний, як четверо коней в Україні є.
Ну, то рахувати четверо коней зараз є у даний момент. На, на одній руці пальців стає.
Та, так.
Було п'ятеро.
Жеребець той був.
Жеребця, ти кажеш, нема, ну то лишило. Що лишилось? Лишилось три кобилі і один цей жеребець.
Так, та дві, дві її дочки і вона.
Ну.
І все, одна кобила в Віженці, одна в Печеніжині, одна в одна в них.
І одна тут. Отакі бельгійці. Ну, але виш, тобі інакше, ти маєш пару, ти собі вони не рідні, ти собі це спаруєш оп'ять. Ти буде якесь потомство чисте, знаєш, ти щось, ну.
Вже, вже подивимося, що напарували за це літо, які будуть лощита, вже мені цікаво, бо ну, там, ну, де ми його забирали в Міша, так і нема що парувати, там глушняк повний, я не знаю, ну.
Ну, а що там парувати будеш? Звідки там кобили?
Там ще є ці орловці на фермах, ти знаєш, такі є, спортивні, що в двоколках їздять.
Ну, ну.
І все, більше таких там коней і зазором не видів. Може десь привозили десь з Києва, з Дніпра, знаєш, всі та лощета, а кого там парувати, не знаю, бо вже тут будемо вийти, спарував я досить кобил.
Так. Я відео трошки пізніше викину, вже після Нового року.
Так я собі коли хочеш,
Та, на другі світа, але воно буде собі знято. Отакі у Віталіка коні. Бомбезні. Жеребець на паровку. Вандамчик і Герда. Бувайте всі здорові, всім всього найкращого. До побачення. Заходіть, підписуйтесь, переглядайте, коментуйте.